Історія розпочинається. Катя їде до Америки. Точніше, сьогодні до Кракова. А вже в понеділок, а сьогодні субота, в понеділок у мене літак. Тому беру вас з собою і let's go, let's go! Їдете зі мною?
Дорога з Києва до Перемишля, це пункт, де я перетинала кордон з Україною і Польщею, була чудовою, в принципі, потяг був хороший, варто своїх грошей, і якщо ви хочете подорожувати таким шляхом, а не інтерсіті, а таким купейним вагоном, то ось тут його номер. І час, коли він вирушає з Києва, він їде напряму з Києва до Львова, в Львові одна зупинка, і потім ми вже на кордоні. Кордон з Україною ми проходимо в потязі, всередині до нас приходили українці, українські прикордонники. Вони наші паспорти забрали, пішли, потім десь годинку ми чекали, можна полежати, не знаю, ще поспати. І потім провідник каже, забирайте паспорти. Вони прийшли, паспорти віддали і чудово. Ми ще щось почекали, тому що там різниця в часі і тому подібне, це нормальний процес. Поїхали далі. І от коли ми доїхали до Перемишля, почалося саме цікаве, тому що людей багато. Перед нами приїхав потяг Інтерсіті, і мені сказали, що Інтерсіті пропускають вперед, навіть якщо він прийшов після нас, що трапилося в принципі. Тому Інтерсіті під'їхав, люди з нього всі вийшли, відповідно, їх дуже багато. І ми дуже довго чекали. Спочатку в потязі чекали, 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 а потім нам відкрили і сказали, ідіть. І ми йшли, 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 і стояли, стояли, стояли. Довго стояли. Мій один потяг поїхав без мене. Я благополучно здала той квиток за десять хвилин до відправлення, бо все ж надіялася, що я встигну. І купила одразу на інший, вже трішки подалі, щоб мати такий, знаєте, запас. Але черга пішла швидше, люди якось так хоп-хоп, і я пройшла митний контроль дуже швидко, реально, просто ці процедури, ті пішли, ті вийшли, забирає багато часу. По факту, я дала паспорт, мене спитали, куди я їду, поставила печатку і сказали до побачення. Отак от я, ну, зайшла в країну. Це був такий короткий екскурс про те, як я добиралась до Кракова. Сьогодні у мене тут цілий день. В принципі, я приїхала в... об одинадцятій до Кракова, тобто у мене цілий день, ціла ніч і літак мій уже завтра. Сьогодні день відпочинку, не знаю, я тут в Сашки зупинилася, тому якщо що, можливо, якщо ми кудись підемо, ви побачите це. Якщо ні, тоді до зустрічі в аеропорту. А, сподіваюся, все пройде без пригод. Я знайду літак, я туди сяду і полечу.
Я вже тут, ось аеропорт, я сижу і чекаю. А, запитала я за свої квитки, сказала, що в Чикаго я зможу за чекін на наступний літак. Тому поки що так, поки що лечу з Кракова до Франкфурта, це з Польщі до Франції, це з Польщі до Німеччини, а потім з Німеччини вже до Америки. Такий план, сподіваюся, він пройде успішно. Я вже в літаку вперше. Перший літак і година польоту. Через годинку я вже буду в Німеччині. А для вас це, ну, як би секунда. Бо наступне включення буде з того аеропорту. А ще я біля віконечка, хоча б в одному літаку я буду біля віконечка. І буду дивитися на крило літака. Покажу вам теж, поки я ще стою. Ось крило літака. Все, все, що потрібно знати про цей політ. І тут спекотно. Треба знімати кофтину.
Good morning, ladies and gentlemen. Also, cabin crew welcomes you on our Lufthansa Star Alliance service to Frankfurt. The flight
Hello, hello. Це вже другий літак. Я вже по центру сижу. Віконечко десь бачу, але здалека. Показую, що в мене тут є, і потім вже будемо слухати інструкцію. Перша штучка – це подушечка під голову, щоб нічого не боліло. І ще є... Перевертаю. Ще є покривальце. Ну, а далі будемо продовжувати. Далі будемо отримувати, і я буду показувати. Вам цікаво, да?
Seat and sealing compartments in the lavatories. If a strap appears and you cannot reach the mask, pull down on the strap to access your mask. Firmly pull the mask to extend the tubing.
Я продовжую дивитися цей фільм. <coughs> Фільм. Чудово, що він є. Е, нам вже принесли обід. Тому показую, перевертаю камеру і показую, що вона є сьогодні. Сьогодні на обід я обрала макарошки з сосисками, є салат, якась ось така заправочка з лимоном. Також є булочка і так само заправка з уксусом до салату. Ще є в мене скляночка яблучного соку і Кока-Кола залишилася так само мені. Все чудово. Приступаємо до їжі. Смачного мені і летимо далі. Майже на місці. Скоро вже будемо там. Отримали ще один перекус. Я дивлюсь драконів. Уп. І ще в мене кола і кава. Отак от, отак от. Офіційно я приземлилася, відстояла в величезній черзі і зараз про це розповім. Але саме головне, я в Америці, і я вже в Чикаго. Привітайте мене, привітайте. Так от, в чому проблемочка? Коли ти летиш літаком з іншої країни, інтернаціональні перельоти такі, знаєте, треба пройти верифікацію, хто ти такий. І там така черга була. Я простояла там, ну, ми прилетіли в три, ми навіть раніше прилетіли, ніж потрібно було, а я тільки в п'ять звільнилася, дві години ми просто ходили по колу і кожного там по черзі перевіряли. Познайомилися з одною родиною, ну, мама з дівчинкою, з, вони з Індії, але живуть в Америці. Познайомилися з тою дівчинкою, нас перекинули на інший вхід, і нарешті, алілуя, я змогла з кимось порозмовляти і розповісти, чому я приїхала, що мене пустили. Так ось, якщо коротко завершу цю історію, нарешті я дійшла до цього офіцера, він подивився мій паспорт, спитав, куди я їду, чому я їду, звідки я знаю цих людей, хто вони мені такі і яке в них громадянство. Потім сказали хорошої дороги, і я пішла далі. Ви, напевно, бачите ці всі декорації. А в Чикаго це місце, де знімався фільм «Сам удома», коли Кевін бігав в аеропорту. І мені люди сказали, ти маєш потрапити туди і побачити. Так от, я не змогла потрапити. Ну, надія є, можливо, зараз я піду якось іншими шляхами та перейду, тому що потрібно пройти паспортний контроль, просканувати сумку і тоді дійти до цього хола, де ця декорація. А це не мій термінал, мені не потрібно там це робити. Тому зараз буду йти, дивитися, якщо все вийде, будуть кадри. Ні, повернуся на свій літак і полечу далі. І ця подорож на сьогодні завершиться.
Це щось із чимось.
Знайшла. Та-дам!
Ще один літак залишився. Ви вже побачили, що я знайшла все ж таки цей коридор з гарними прикрасами. Прийшлося трішки походити, але суть того, що термінали зв'язані між собою, а не тільки потягом, а й пішки можна дійти. Тому це чудова новина. Я дарма на потязі каталася туди-сюди, <laughs> шукаючи це. Але нічого, нічого. Покаталася, все встигла. Тепер чекаю на свій останній літак на сьогодні. Це ж мій третій літак. Візьму вас ще з собою, покажу, я біля віконечка, тому буде нічне небо. І це буде все на сьогодні, це буде все для цього відео. Ось така довга історія моєї подорожі з Києва до Канзас-Сіті, Америки. Ось так от. Да. І поки я прощаюся, а ви кажете, чи вам сподобалась моя дорога, чи цікаво було подивитися, як я подорожувала, як йшла, переходила і тому подібне. Тут збоку ви бачите зараз, скільки, як мій маршрут прокладався, тобто з Києва до Крак... до Перемишля, скільки годин, потім з Перемишля до Кракова, скільки там годин було, який там взагалі процес був. Потім наступне, це у мене йшов вже з Кракова до Франкфурта літак, після того з Франкфурта до Чикаго, і останній літачок це з Чикаго до самого Канзас-Сіті. Ось такий список довгий утворився, і ви можете його побачити і зрозуміти, що не так то й легко, не так то й легко. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили палець догори, дякую, що залишаєтеся зі мною наступні історії зовсім скоро, і привіт, Америка! Буду тебе показувати.